Покаяння – код безсмертя. Станіслав і Юлія Салтаненко. Розділ четвертий. Покаяння від мертвих діл. Народжена згори людина здатна каятися. Якщо в житті людини немає покаяння, це говорить про те, що вона не народжена згори. Покаяння – це навернення від мертвих діл і віра в Бога. Протягом життя ми займаємося різними справами. Щодня ми їмо, розважаємося, відпочиваємо, працюємо. Але якщо нас запитати, а що ви робили, наприклад, десять, двадцять, тридцять років тому, де були, що їли, то ми мало що згадаємо. Євреям шість один. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога. Мертві діла. Час пролетів, як вітер, справи залишилися в минулому, про них уже нічого не згадати. Але сьогодні продовжують виникати думки і бажання. Я не піду до церкви, бо в мене запланована розвага. Хочеться розслабитися, випити і поїсти. Сьогодні це здається першорядним. Але пізніше вже не хочеться згадувати, що ви їли, з ким спали, що пили. Немає ніякого відчуття радості й задоволення від цього. Найчастіше настрій йде в мінус і залишається осад на все життя. А змінити вже нічого не можна, життя минає. Апостол мав рацію – це мертві діла, в них немає сенсу, вони не мають жодного впливу на вічність. Тільки живі діла цінні для Бога і мають цінність у вічності. Сумно, що багато людей вважають себе віруючими, навчають інших, але не вникають в себе, носять ім'я наче живі, але мертві. Об'явлення три один. І ангелові Сардійської церкви напиши: це каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Діагноз «Ти мертвий». Господь говорить пастирю: ти носиш ім'я, наче живий, але ти мертвий. Тоді що можна сказати про нас? Ісус показує, що людина носила ім'я, наче жива, але в очах Господа була мертвою. Пастир міг не грішити, але в його церкві були люди, які грішили. На пастирі лежить відповідальність навести лад у церкві. Церква – це дім Божий. Ми не є тут головними і не можемо робити в церкві все, що захочемо. Ісус старший у церкві. Він ходить серед церкви і каже, у чому покаятися і що виправити.
Рецепт від Господа. Господь показує вихід. Пильнуй і стверджуй інше, близьке до смерті. Об'явлення три, два, три. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і ти не помітиш, в яку годину найду на тебе. Ісус не тільки поставив діагноз, а й прописав лікування. Покайся і виправ свої справи. Господь говорить це не простій людині, а пастирю, який відбувся, що вихід із цієї ситуації – покаяння, повернутися до того, що прийняв спочатку. Два головних принципи. Перше – пильнувати. Друге – зміцнювати інших, які мають померти. Пильнуй. Часто люди живуть так, ніби ніколи не зустрінуться з вічністю. Вони дивляться, як інші навколо помирають, але про себе не думають. Проте Бог каже – пильнуй. Поставте собі запитання – ви пильнуєте або пастор пильнує за вас? Коли пастор пильнує за вас, ви чуєте від нього. Ти коли востаннє каявся? Чому тебе не було на євангелізації? Ти слухав Слово Боже? Ти примирився з усіма? Тощо. Ісус закликає нас пильнувати. Кожному з нас визначена міра відповідальності і служіння в церкві. Пильнувати значить працювати над тим, куди поставив нас Господь, суворо триматися позиції, довіреної Богом. Матвія двадцять шість сорок один. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Чиї ми раби – Христа чи диявола? Хороший приклад наведено в Євангелії від Марка. Господар будинку, йдучи, дає своїм слугам владу і кожному свою справу і міру відповідальності. Хто такий раб? Раб – це повністю підпорядкована пану людина. Раб не має своєї думки, тому що він куплений для виконання волі господаря. Раб без пана нічого з себе не уявляє. Господар повертається додому в будь-який час доби й очікує виконаної роботи. Раб, який не виконав волю пана, буде покараний. Вірний раб отримає винагороду і похвалу.
Марка тринадцять, тридцять чотири, тридцять сім. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться – увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім – пильнуйте. Усі християни повинні визначитися, чи є вони рабами Ісуса Христа, чи рабами гріха і диявола. Прийшовши в народ Божий, Ісус викрив їх. Івана вісім, тридцять чотири, тридцять шість, сорок чотири. Кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Ісус заплатив за нас своєю кров'ю, щоб нам не бути рабами диявола. Його мета – повернути нас до Отця Небесного додому, тому що ми – Його діти. Кожному з нас Бог визначив міру відповідальності, і вірний в малому буде поставлений над великим. Чиє бажання ми ставимо на перше місце – наше чи Боже? Чию волю прагнемо виконувати – власну чи Господню? Пан церкви – Ісус. Кожному в церкві Він дає частку. Комусь служіння прославлення, недільну школу, служіння порядку, євангелізацію і багато іншого. Приходячи до церкви, Ісус очікує, що кожен буде на своєму місці виконувати довірене служіння. Припустимо, Ісус приходить в церкву і його не зустрічає служіння хвали. Служитель, відповідальний за апаратуру, не прийшов. Група прославлення вирішила зайнятися іншою справою. І кожен відповідальний за роботу в церкві знайшов собі інше заняття. Що Господь зробить у такому разі? Така поведінка його не потішить. Будь-хто з нас буде засмучений, якщо, прийшовши на недільне богослужіння, ми не зможемо почути проповідника, бо він знайшов важливішу роботу. Ніхто з нас не схвалить безлад у домі Божому, тим більше Господь. Як раби Христові, ми не можемо залишити ту позицію, яку нам довірив Пан. Ми повинні чітко розрізняти, де чорне, а де біле, чию волю і бажання ми виконуємо – Бога чи диявола.
Матвія п'ять тридцять сім. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавого. Богу потрібні вірні, а не горді. Пильнувати треба над тією позицією, яку дає нам Бог, а не яку ми обираємо самі, або хоче наша душа. Довірене Богом може здаватися незначним і маленьким, і ви мрієте про більш велике служіння. Але Богу потрібна ваша вірність. Він може взяти будь-яку людину, яка буде слухняною, вірною і тою, яка цілком покладається на нього. Подивіться на дітей у родині. Батьки визначили кожному завдання. Один допомагає мамі на кухні, інший виносить сміття. Хтось із дітей може бути незадоволений, але це просто почуття та емоції. Коли всі сядуть за обідній стіл, діти їстимуть на рівних позиціях членів родини. Ніхто не буде обділений і відкинутий. Так само і в Домі Божому. Ми, як діти, повинні залишатися вірними тій позиції, яка довірена саме нам. І обіцянка «той, хто у малому був вірний, над великим буде поставлений», стане нашою спадщиною. Перше Петра п'ять п'ять. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Часто люди кажуть, найголовніша любов, а решта неважлива. Красиво звучить, але скажіть, чи є у людей, які люблять, проблеми в житті? Багато пар, з'єднуючись, так сильно кохають одне одного, але минає час і любов зникає. А в чому проблема? Крім любові, існують вірність і відповідальність. Є відповідальність, прописана чоловікові, є відповідальність, прописана жінці. Коли кожен пильнує над своєю позицією чоловіка і дружини, тоді щастя й любов не припиняться, а примножуватимуться. Єфесян п'ять, двадцять два, тридцять три. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господу, адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву й віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята й непорочна.
Так і чоловіки повинні любити своїх дружин як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми – члени Його тіла, з Його тіла і з Його кісток. Тому чоловік залишить батька й матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа й церкву. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Слова не показник, показником є життя. Є люди, які хочуть навчати інших, але самі намагаються будувати базу своїх знань і откровень не на Слові Божому. І достатньо християн слухають таких учителів і довіряють словам, не вникаючи в результат їхнього життя. Як би гарно людина не говорила, слова не є показником, що її треба слухати. Показником є життя. Коли вам кажуть, я не слухаю проповіді, тому що я і так усе знаю, я не ходжу на євангелізації, мені не потрібен пастир, я напряму з Богом, одразу згадайте слова Христа. Ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Якщо Господь поставив такий діагноз служителю і повертав його до покаяння, то тим більше це потрібно будь-якій людині, яка багато про себе думає. Давайте вивчимо приклад істинного покаяння. Закхей. Луки дев'ятнадцять, один, десять. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Устав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло».
Покаяння – це виправлення помилок. Закхей зробив серйозний крок покаяння. Він віддав учетверо, кому був винний. І Господь одразу підтвердив, що ця людина спасенна і є сином Авраама. Коли людина своїми словами і вчинками підтверджує своє покаяння, це називається приносити плід покаяння. Люди запитують, чи треба каятися? Як каятися? Для розуміння цього написаний Новий Завіт. Кому він написаний? Родині Божій, церкві. І ми сьогодні живемо за Новим Завітом, який вчить, що спасіння приходить після покаяння і виправлення. Подивіться, сам Ісус прийшов у дім, бенкет накрито, але спасіння ще немає. Треба покаятися і виправити свої гріхи. Закхей мав багато проблем через грошові махінації, але як він вийшов з цього становища? Запросивши Господа у свій дім, він сказав: «Половину свого майна я віддам найслабшій ланці в народі Божому. Щоб закрити мої проблеми, я віддам половину свого майна на проблеми у народі Божому». У народі Божому, у церкві завжди є потреби. Жертвувати в народ Божий, у церкву – це велике откровення. Закхей ставить на перше місце потреби народу Божого. В другу чергу він відплатить тим, кого образив. Важливо виправляти всі сфери життя, але треба розуміти, що для Господа важливіше. Якщо ви комусь винні, нехай Господь благословить вас, щоб ви змогли віддати вчетверо. Нехай Бог дасть вам сил вирішити всі проблеми, тому що в нього є мудрість, откровення і знання. Луки дев'ятнадцять десять. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти. Те, що близько до смерті, потрібно рятувати. Коли людина хвора, треба лікувати свій організм. Якщо не робити цього, хвороба може призвести до смерті. Коли ми каємося, ми оживаємо, але з часом повертаються проблеми, різні труднощі та душевні переживання. Це відбувається тому, що йде відкидання початків вчення Христового. Ми вже не хочемо каятися, не розмірковуємо про хрещення, намагаємося скинути владу і бути напряму з Богом. Воскресіння мертвих і суд вічний здаються нам чимось далеким і нереальним. Відкидаючи початки вчення Христового, ми духовно вмираємо.
Початки – це основа, до якої завжди потрібно повертатися і тестувати своє життя. Треба пам'ятати, що ми прийняли, зберігати це і каятися. То невже каятися потрібно постійно? Хіба одного разу недостатньо? Так, якщо Ісус сказав пастирю «кайся», то чи треба нам каятися? Цей лист Ісуса став публічним і доступним усім, щоб ми могли виправлятися. Лише так знову нас наповнить життя, тому що наше життя починається з покаяння та навернення від мертвих діл. Об'явлення три, п'ять, шість. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков.